Ось Трамп у розмові з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен агресивно наполягав, що е, заволодіє Гренландією. Про таке повідомляє The Financial Times. Розмова відбулася минулого тижня, ще до інавгурації Трампа. Наразі в адміністрації президента е, Штатів цей дзвінок не коментують. Однак сама Фредеріксен наголосила, Данія не продасть Гренландію, проте готова взяти на себе більше відповідальності за безпеку в Арктиці. Нагадаємо, Дональд Трамп виступив із пропозицією придбати Гренландію, що входить до складу Данії. На його думку, Гренландія потрібна для економічної безпеки. У відповідь на це уряд Данії вирішив посилити оборону острова. Ось ворог намагається зайти до центру Удачного. Наші воїни стримують росіян та не дають захопити село, бо потім звідси вони почнуть е, призводити накопичення, і вже буде важко як Дніпропетровській області, так і Покровську. Про це заявив військовий з позивним «Мучной» на своїй телеграм-сторінці. Таке саме, за його словами, відбувається в Котлиному. Ворог намагається закріпитися в підвалах будинків та на агрофермі. Звідси теж буде накопичення та подальше просування, щоб перерізати трасу та рухатися по залізничним шляхам у бік Покровська, наголосив військовий.